Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Вишньовий сезон продовжується і, як завжди, класика жанра – це вареники з вишнями. Я вам покажу свій рецепт, простий дуже в приготовленні, робиться з обичних самих інгредієнтів. Так що давайте приступимо. Дивіться, вишні тут кіло чотириста сорок грам, но це із мисочкою цією, з піалочкою. Я потім в описанні вам точно укажу, стільки в мене пішло самої вишні. Потім одне яйце невеличке, щепотка солі, одна столова ложка рафінованої олії, двісті грам водички, сто п'ятдесят грам сахара, чотириста п'ятдесят грам муки, ну десь іще грам тридцять муки піде на підпил, коли буду розкачувати. Все. Розбиваю в миску яйце, добавляю соль, добавляю олію, розмішала, виливаю воду. Все вот так вот вимішала. І буду добавлять муку. Муки може понадобиться або менше, або більше, я теж все вам скажу. Тісто должно бути і не тверде, і не м'яке, таке середнє по плотності своїй. Ми дуже любимо, коли є вишня, варити ці вареники. Багато дуже рецептів, можна і на пару приготувати, і на соді роблять, і на сироватки, і на кислому молокі. Ну, я роблю просто на воді. Так, все, ложка не справляється. Замішую тісто, але воно мені ще чуть-чуть м'ягковате. Я добавлю ще трошки муки. Так, все. Цього буде достатньо. Так, дивіться. Отаке хороше еластичне тісто получилося. От бачите, от таке воно і не м'яке, і не тверде. Середньої плотності. Все, підкатую його в шарик і ставлю в мисочку, накриваю пищевой пленкой і даю йому постоять минут пятнадцать. Все. Все, прошло пятнадцать минут, тісто хорошо віддихнуло. Таке воно хороше, еластичне. І я його поділю десь так на чотири части. Підкатаю в колобочки.
І оставлю тільки одну часть, а три части поставлю опять в миску і накрию пленочкою, щоб воно не завітрювалося. Тісто таке приятне, не липне ні до рук, ні до доски, навіть не треба і муки. О, вот так вот. Все вот так. Муки чуть-чуть. І я нарізаю вот такі вот, вот такі вот невеличкі кругляшки.
Я буду, мама, я буду, мама, можно?
Дочечка, нельзя, мама тобі сейчас дасть друге. Вот такие кругляшки.
Я буду тогда.
Я делаю вот такие вот кружочки. Хочете робити більші, тоді треба буде кусочки тіста нарізати побільше. Я роблю такі невеличкі варенички. Кстати, не сказала вам, що вишню я від косточки відділила. Вначале я промолчала, не сказала. Так що вишня у мене без косточок. Я пам'ятаю, моя бабка, вона все время робила вишні з косточками. Вона казала, вони не течуть. Ну, ми робимо без косточок уже. Трошки наші облінилися, і ще косточки випльовувати. Я ще раз вам говорю, що дуже удобно косточки вибирати при помощі англійської булавки. Дивіться, от такі от я накатала, і я прикриваю їх сразу пленочкою, щоб вони не завітрювалися, тому що потім обсихає край і неудобно їх ліпити. Беру заготовку, ставлю дві вишеньки, три тут не поміститься. Насипаю пол чайної ложки сахара. Дивіться, ви, як скільки любите, стільки сипте. Так, ну, як обично, ми зліплюємо вареники. Все. Хорошо, скріпляємо все. Все, такий вареничок получився. І складаю досточку, присипала мукою і складаю. І продовжую ліпити. Так, водичка закипіла, і я її буквально чуть-чуть присолю. Так. І закладаю вареники. Зробила я їх половину, щоб вони довго не стояли, так як це вареники з вишнею, вони мають свойство текти. Я половину тіста виробила і зараз їх варю. З моменту закипання я буду варити їх п'ять минут, тому що вони у мене невеликі. Все, прокипіли вони п'ять минут, і тепер я їх витягаю. Отак от.
І на тарілочку. Що зварилися вареники, отакі вони получилися у мене. Дивіться, у мене я відкидала іще вишню, просто вам не показала, на друшлак. І от такий сок у мене з них стік. Я додала сюди чайну ложку сахара і буквально зовсім трошечки я отак от зверху поливаю. Тільки не багато, того що якщо багато цим залить, наше тісто просто розкисне і буде, ну, буде не, не то. Це тісто дуже просте в своєму исполнении, но при том дуже вкусне. Хтось іще посипає сахаром, но я не рекомендую, того що сахар дубе тісто і вони будуть просто у вас дубові. А вот так чуть-чуть сока полить, буквально капельки, то буде хорошо. Вишні у мене пішло вісімсот п'ятдесят грам на таке количество тіста, і сахара ушло сто десять грамм вместо ста пятидесяти. Но все я напишу в описании. Ну, це щоб ви орієнтувалися. А там ви дивіться, може у вас і більше піти, тому що я зробила невеликі вареники, а хтось любить вареники такі на долоню. І робить не з двох вишень, а із чотирьох, із п'яти. Це ж таке, це ж кожна хазяйка по-своєму. Ну, ну що, пробуємо. Отакі вони сочні. Вкусні, сочні, сладкі. Так що готовте наші українські блюда, поки є вишня, поки вона не закончилась. Сейчас самый хит на неї сезон. Спасибо вам за ваші лайки, підписки, коментарі. І всім до побачення.